Якщо огляд ванночки, то тільки такий. Вітаю! Ви на нашій трансляції каналу дитячого магазинчику. На огляді, хто готується стати матусею або вже обирає швидко для купання малечі дитячі ванночки. Класні девайси, і сьогодні огляд про дитячу ванночку від китайського дистриб'ютора Babyhood. Дельфін з термометром у кольорі рожевому. До речі, блакитних не існує. Обладнана всіма необхідними аксесуарами для купання вашої маленької леді. Це класична, нескладна ванна. І, до речі, ці варіанти часто купують саме для використання на майбутнє, а саме коли дитинка більше одного чи двох років, бо вона глибока і має дуже класну ширину. До речі, довжина такого девайса вісімдесят дев'ять цілих п'ять десятих сантиметрів і дуже глибока. Вбудований термометр вирішує найважливіше завдання під час підготовки малюка до купання. Допомагає відслідковувати температуру водички, а кольорове табло показує температурну норму води для купання малюка. Пластикова гірка з силіконовою основою допомагає мамі звільнити ручки під час купання і надати малюку правильне положення тільця. Гірка кріпиться на присоски, вони є у наявності у самих наборах, а коли малюк підростає, її можна прибрати саме із цієї ванночки.